Вітання всім! Є можливість показати, як покривається дерево морілкою бейцем. Це ніжки на стіл. Матеріал той, який в залежах лежав. Так, в принципі, деякі ніжки нормальні, деякі з сучками. Сучки закриті, заштукатурені, тобто поверхня рівна. Так, рівна, гладенька, все відшліфовано, підігнато до того, щоб можна було почати покривати морілкою. Так? В даному випадку я беру Відарон Бейтс різних кольорів, досить велика кількість, можна підібрати, що хочеш. В свій час я купував два. Це чорний і коричневий. Так, я вже їх попередньо розкривав, бачите, руки вже замастив. Вони в мене декілька років стоять, але, наскільки я зрозумів, ну, термін придатності вже я не скажу, це було давно, коли я купував. Так, але по сьогодні покриває, використовує свої властивості бейц нормально. Буду використовувати чорний, оцей коричневий колір, хай я теж його розмішав. На всякий випадок хай буде, колись, можливо, щось покриємо. Так, для того, щоб працювати, нам треба рукавички. Колись я використовував гумові латексні. Площа, правда, була велика. Так, і вийшло так, що по закінченню вони в мене розлізлися. Потім використовувалися такі. Можна, звичайно, і без рукавичок, але морілка сама по собі відмивається дуже проблематично. Все це можна зробити, але проблематично. Щіточку беремо, так, і треба ганчірочку. Бажано, щоб не одна була. Чому, зараз ви побачите. Наноситься, розтирається як можна Рівномірно, так, щоб не було на поверхні великої кількості бейцу. Тепер, інколи, так як у нас поверхня, вона йде не ідеальна, я маю на увазі, що волокна можуть підніматися, завертатися. Відповідно, треба і <laughs> ямочки мають, так? Тобто будова така деревини, що вона має собі після покриття, ось якщо так подивитись, на цей бік покрився нормально. Ось, наприклад, так. Тобто треба передивлятися, щоб повністю вся поверхня була промащена бейцем. Он пропустив, повернувся. Тобто постійний контроль. Чому? Тому що наступним разом, ну, я планую один раз покрити, так, і все. А коли покриваєш наступний шар, то морілка вже бейц. Колір дасть темніший. Тобто в перший раз, коли покриваєш, треба прослідкувати, щоб вся поверхня була рівномірно промащена. Особливо, якщо є нюанси десь форма, ну, в даному випадку то форма вся рівна, так, але можуть, наприклад, токарні вироби бути. В токарних виробах. Так, і з другого боку у мене теж торець є, теж я його покриваю. Далі, бачите, які руки, так? Далі, як варіант, ми можемо щіточкою ще розмастити, тому що в деяких місцях може бути нанесено більше, чим треба. Тобто рівномірно пройтися ще разочок. Бейц всмоктується в деревину. Якщо це м'яка порода, то швидко. Якщо це тверда, така як у мене, то трішечки довше. Далі треба дати йому можливість постояти.
Ну і оце ще в мене такі царги. Царги так же саме. Тільки то в нас був ясен, берест, дуб. Це в мене йде вільха. Вільха в нас м'яка порода, вона впитує у себе морілку швидко і інтенсивно. Тобто треба так же само, бачите, в кінці пропущено, контролювати, так? Ось. Розхід морілки невеличкий. Коли я купував, я думав, що мені її не вистачить. Тобто я звик працювати з спиртовою морілкою, тут основа друга. Я думав, що мені її не вистачить, але вийшло так, що вона в мене залишилась і час від часу я її використовую. Так же само ось після того, як пройшли по всій поверхні, щіточкою рівномірно розганяємо, можемо поставити, хай вона всмокчеться, трішки просохне. Ось. Ну і так далі по всім деталям. Розхід, звичайно, на м'яких породах більший. Якщо ми беремо липа, в даному випадку це у нас вільха, то хоча якщо спішити намащувати, не давати їй сильно всмоктатися в деревину, то розхід можна штучно зменшити. Ну і кінцевий результат у нас залежить від того, скільки ми багато нанесемо, тобто тон, скільки ми багато нанесемо морілки на поверхню. Так. І зараз ганчірочку, ви бачите, вона не просто там лежить. Зараз я покажу, що треба з нею зробити. Ось. Так, поки що я відставлю.
Що ми робимо? Ми беремо ганчірочку, беремо нашу заготовочку і протираємо повністю усю поверхню. Тобто те, що всмокталось, залишається, те, що зайве, ми витираємо. Витираємо його вздовж волокон, так як показую. Ось. Звичайно, якщо деревина чиста, без всяких там домішок, без шпаклювань, вона буде ідеальною як такою. Якщо ж вона вже в собі містить інородні тіла, то, звичайно, можуть бути якісь там і плями. Після того, коли стерли зайву морілку, зайвий бейц, так, в спиртовій морілці такого не роблять. Так. А в даному бейці це треба зробити. Ось і все. І оці заготовочки покласти для досихання. Ну, власне кажучи, вся текстура проявилася, всі недоліки, все, що було, те з'явилося. Так, ну і друга також. Все. Так, і ось, будь ласка, те, що я казав, переглядати треба, щоб усе передбачити. На великих об'ємах треба, звичайно, цю роботу робити поспішати. Ну, як ви бачите, камера дещо передає, начебто так все нормально. Якщо рівномірно нанести шар, він рівномірно досохне, і наступна робота — це покриття лаком, вона теж буде виконана якісно. Ну, це і все, те, що я вам хотів показати.
Бейтс Відарон. Кольорів велика кількість. Має ось отакий покривний шар. Далі лак, який вже хто захоче. Але ось такий цікавий бейц, який дає дуже таку цікаву насичену матову поверхню. Ну а вже ж лаком, то вже хто як захоче, так і змінить. Дякую вам за перегляд. Є питання, відзначаємо. Обов'язково пальчик догори. Ставимо вподобайку. На все добре. Ще побачимося.